Е, За минулий рік було захоронено майже п'ятсот сімдесят тисяч метрів кубічних сміття. В попередніх роках ця цифра варіювалася від п'ятисот сімдесяти аж майже до семисот тисяч кубів. Площа є. Е, По висоті складування ми ще знаходимося в межах там державних будівельних норм щодо полігонів, е, проєктування та експлуатації. Е, Фактично ще місце є для складування. Однак з кожним роком його все менше і менше. Та, на цей полігон вивозяться відходи не тільки з міста Житомира, а й О Т Г, які прилягають до міста Житомира. Це Тетерівська, Оліївська, знову ж таки Березівська О Т Г, Новогуйвинська, Станишівська і Глибочицька О Т Г. Е, Рівень фільтратних вод зараз, в принципі, нормальний, тобто він не перевищує тих значень, е, що нормативних, що в нас є. Тому що, ви бачите, за моєю спиною також е, працює установка по перекачуванню фільтрату, перекачуємо на тіло полігону. Також внизу в санітарній дамбі е, залучаємо мотопомпи і качаємо мотопомпами, для того, щоб е, з нижнього бар'єра подати у верхній. Фактично рівень фільтрату знаходиться на безпечному рівні.
Мгм. Вирішити ситуацію чи ні?
Він зніме, він однозначно зніме е, частину значну навантаження на полігон, ну, але знову ж таки питання полігону воно не вирішує. Тут вже заходи, тут в першу чергу потрібно працювати з фільтратом, будувати установку по очистці фільтрату. Для того, щоб е, весь цей об'єм фільтраційних вод, щоб його е, переробляти, ну і зменшувати, тобто там за рахунок е, осмосу і інших технологій. Воно переробляється зазвичай е, десь сімдесят на тридцять відсотків, тобто сімдесят відсотків переробляється до води, яку можна скидувати в, ну, взагалі у водні об'єкти, вона чиста, а тридцять відсотків залишається концентрату. Тобто це той е, фільтрат, який має е, вис- відстоюватися, випаровуватися, і, ну, перекачуватися на тіло полігону. Ну, десь одна лінія, е, це десь приблизно від семисот тисяч євро. Одна лінія.
Вам скільки потрібно на ту кількість кубів?
Тут на цю кількість орієнтовно десь, напевно, три лінії потрібно.